Доброго дня! Ми з України. І сьогодні у нас а, такий зовсім незвичний відеосюжет. Сьогодні ми будемо вітати з днем народження дуже гарну, дуже добру, дуже чуйну е, людину з великої літери, одним словом. Я пишаюся, що вона у нас живе по сусідству, тобто це моя сусідочка, але разом з тим я думаю, що можу називати її подружкою, тому що вона надзвичайно дорога мені людина. Вона мені дуже подобається, і не тільки мені. Багато людей, які згадують, коли мова заходить про Аню Семенюк, сипляться прекрасні слова, знаєте, як зорі з неба. Я, Анечка, прийми найщиріші вітання від усієї нашої родини. Ти знаєш, що всі ми тебе дуже любимо. Я сьогодні ходила до церкви рано, до нашого храму, поставила свічечку за твоє здоров'я, за те, щоб в тебе все було добре. Я не знаю, як хто, як ти до цього відносишся, а я щиро вірю, що те, що людина, можливо, не в змозі зробити або подолати, Бог обов'язково, якщо його дуже попросити, зможе це зробити. Скучила страшенно. Не вистачає твоїх променистих очей, твоєї посмішки. І ще одне хочу сказати. Я завжди вирізняю людей з-поміж інших, ті, які мені імпонують, і ті, можливо, які йдуть по життю, здравствуйте, іншою дорогою зі мною, по тому, як вони відносяться до тварин. Є дуже багато гарних слів, і одні із них, я, дослівно я не знаю там, як вони звучать, але зміст такий. <clears throat> Якщо ти любиш тварин, якщо вони тобі подобаються, ти їх жалієш, годуєш, прихищаєш, захищаєш, то ти людина. І все, другого варіанту просто немає. Анічка дуже любить наших молодших братиків і сестричок, наших тваринок. Вона дуже гарно до них відноситься. Вона завжди їх захищає. Іноді попадає в всякі історії, так як і я. Але я думаю, що наша душа чиста, тому що ми, тому що ми робимо правильно. Ми робимо по-божому. Анечка, Хай цей прекрасний день біля тебе будуть найближчі, найдорожчі люди, які тобі подобаються, яких ти хочеш бачити, яких ти хочеш відчувати, які є твоїм центром життя. І пам'ятай, що за цим центром є ще такий, є ще таке коло, воно дуже велике, тих людей, які тебе також люблять, які тебе цінують, які моляться за тебе Бога і які завжди тебе будуть ставити в приклад іншим. Ти справжня українка. Я тебе дуже люблю. Привіт усім, вітання усім. З днем народження. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Anya. Happy birthday to you. Я не співачка, але від щирого серця. Слава Україні! З днем народження, Аня!